Знаєте, мабуть, я не вперше виходжу до цієї трибуни, але для мене зараз, може, це буде найтяжча розмова, тому що мова не йде про історію. Для мене це мова йде про життя моєї сім'ї. В моїй сім'ї, так само, як і в більшості тут присутніх, були поховані люди в цьому самому Бабиному Яру. Були знищені в інших місцях, тому для мене особливо боляче про це говорити, відчувати та розповідати. Безумовно, коли чуєш навіть від батьків якусь історію про те, як це відбувалося, від друзів, від родичів. Я пам'ятаю, що коли німці приходили до Києва, був один родич, який сказав про те, що як це? Це ж порядні європейські люди. Вони навпаки дали нам можливість торгувати та заробити гроші попередні, куди приходили. Тому всі залишились. І всі пішли до Бабів Яру. Чому так сталося? Чому не було зрозуміло, що відбувається? Тому що ніхто не мог уявити, що саме цього дня в світі щось змінилося. Це був перший акт геноциду, де людей знищили тільки тому, що вони належать до якоїсь нації. Тільки тому, що вони мають можливість зранку піти до синагоги. Або навіть не ходили до синагоги, але відчували, що вони євреї. Як могла піднятися рука катів, які їх вбивали? Важко розуміти зараз. Наше завдання тільки одне – знайти, чому це сталося, та розповісти власним дітям, як я розповідаю своїм дітям про те, що це біль його батька, його мати, його бабусів та дідусів. Я впевнений, що цю біль не можна передати, можна її тільки пояснити. Я впевнений, що поки ми пам'ятаємо цих людей, поки ми вивчаємо історію, поки ми вивчаємо традицію, поки ми вшановуємо пам'ять тих людей, які загинули, до цього часу ми можемо залишатися людьми, і ми маємо можливість зупинити все те, що можна передаватися. Цією дорогою, яку ви бачите, люди йшли в свій останній шлях. За часи вона змінилась, але біль втрати залишається у кожного з нас до того часу. Кожного дня, коли приходять люди і дивляться на мінору, дивляться на цей шлях, вони відчувають, що саме говорили люди – євреї, роми, українці. Коли, розуміючи, що за далі прірва, йшли цим шляхом. Я колись прочитав в одній з книжці, що йшла маленька дитина, їй було п'ять років. Вона запитала мати, Я ж зранку добре їв. Я ж з'їв всю кашу. Ма, ти ж мені обіцяла, що нас не вб'ють. Це важко пояснити. Але це життя, це наша історія. Ми зобов'язані зробити все, щоб в цій історії ніколи не повторювалися такі жахливі речі. Мені дійсно боляче. Хотілося б щось сказати від серця. Від серця тими мовами, які розмовляли люди, які йшли по цьому шляху. Леолам ло ікре шув давар азе. Ніколи це не повториться. ואנו חייבים מכל הלב למסור את המסר לילדינו, למשפחתנו, שחייבים להגן על עמנו ולא לתת לאויבים לנחשל את היהודים וכל שאר העמים. Ми зобов'язані говорити від серця різними мовами, мови, які ми розуміємо чи передаємо, що те, що буде відбуватись, ніколи в житті не повториться. І ми зобов'язані гарантувати, що такі речі не будуть мати місця в сьогоднішньому світі. Я вдячний всім тим, хто сьогодні прийшов нас підтримати. Я вдячний Ірині Геращенко, віце-спікеру нашого парламенту, яка безпосередньо зробила все для того, щоб ми вшанували пам'ять цій річниці. Тому, друзі, брати та сестри, наше саме завдання ми повинні виконати, а наші діти повинні його продовжувати. Я вдячний всім, хто зміг разом зі мною розділити цю біль. Дякую вам.